Ну і подробиці ми хочемо дізнатись від нашої кореспондентки, від нашої колеги Дарини Коломієць. Вона перебувала там безпосередньо на місці подій. Зараз якраз ми встановили зв'язок. Дарино, не гаючи часу, вітаємо. Все, що знаєш, розповідай, будь ласка.
Вітаю, колеги, вітаю всіх глядачів Суспільного. Сподіваюсь, мене добре чути, тому що зв'язок тут не дуже хороший, і також бачимо, що освітлення дуже погане, штучне світло трохи ставимо. Ми також не можемо повідомляти, де ми перебуваємо, тому що це все в цілях безпеки. Так, дійсно, поки що ми чекаємо наших обміняних хлопців. Вони всі їдуть до нас. Ми знаємо, що з хвилини до хвилини вони мають прибути до цієї точки, де ми зараз. Це один із медзакладів. І тут вже рідні, ми нарахували кілька десятків родичів, вони чекали ще раніше, ніж до обіду, приїхали сюди, тому що частині родичів сказали, що, можливо, їхні рідні будуть обміняні. І ми знаємо, що вже деякі тут плакали, казали, що вони вже змогли побачити на фото, на відео своїх рідних. Деякі кажуть, що їм навіть вже зателефонували родичі і їм вдалося поговорити. Однак є і та частина людей, які кажуть, що не можуть на відео знайти своїх рідних, не можуть їх побачити, не можуть також, їм ніхто не телефонував. Є і ті, хто приїздять кожен обмін, як нам розповіли рідні, вони приїздять для того, щоб рано чи пізно все ж таки дочекатися когось зі своїх. І ми спілкувалися, зокрема, із військовими, яких обміняли в попередніх обмінах, а тепер вони їздять для того, щоб дочекатися тих, з ким вони сиділи у одній камері, і вони вірять, що сьогодні теж, можливо, хтось буде із цих хлопців. Тут також є представники Азову, які також приїхали для того, щоб своїх хлопців дочекатися. Ну і інші люди, які приїхали, чекають всі, тож ми всі тут на емоціях, ми очікуємо, що з хвилини на хвилину прибудуть вже наші обмінені хлопці, ми зможемо з ними поговорити. І я відразу ж, як тільки це станеться, буду виходити знову ж таки в прямий ефір і вже буду показувати вам деталі, тоді вже буде трошки краще освітлення, і ми зможемо побачити і тих самих рідних. Вони зараз за моєю спиною, так як проїздять автівки, то трошки є освітлення, ми можемо бачити, що кілька десятків людей зараз всі чекають, щоб приїхали автобуси, і нарешті ми змогли поговорити з військовополоненими, які вже не військовополонені, вже обміняні, повертаються сюди додому.
Так, які вже фактично вільні люди. Дякуємо, Дарино, дякуємо за цю інформацію оперативно з перших вуст, буквально з місця, де очікують українських вільних, яких звільнили із полону, яких повернули в Україну і які зараз прибудуть, на яких чекають родичі, як ми почули від нашої колеги Дарини Коломієць, яка залишається з нами на зв'язку. Щойно буде нова інформація про обмін, щойно буде інформація про тих, хто повернувся. Ми будемо виходити з нею в ефір.